Привіт-привіт! Ну що, настав час створювати тулуб нашого ведмедика, і на початку я рекомендую вам виділити голову і натиснути кнопочку «Групувати». Це дозволить нам разом переносити, зменшувати голову нашого спрайта. Якщо ми цього не зробимо, я продемонструю вам, як це буде виглядати. Якщо ви захочете щось перенести, так, давайте ми розгрупуємо тепер. І от візьмемо, наприклад, голову. Ви бачите, що всі окремі елементи, вони просто залишаються на тому ж місці, переноситься тільки виділений. Тому найкращий варіант – це групувати об'єкт, тоді можна його переносити разом, зменшувати, збільшувати і робити це пропорційно. Ось ми маємо голову нашого спрайта. Можемо подивитися, щоб вона була максимально схожа за розмірами. А тепер час створювати тулуб. Давайте ми перенесемо і створимо прямокутничок. Звісно, ми виберемо колір прямокутничка. І тут вже варто додати межу. Виберемо пипеточкою колір, але зробимо його темнішим. І таку саму межу варто зробити і для голови, і для контура вушок. Ви бачите, що контур майже непомітний, але все-таки він зіграє свою роль, коли ми будемо додавати лапки. Те саме давайте зробимо з головою. Виберемо її, поки що розгрупуємо і додамо межу. Тепер можна її просто скопіювати звідси. І те саме зробимо для вушок.
а також чубчика. Ось таким чином ми трішечки відтінили наш спрайт. І тепер ми можемо з вами реформувати тулуб. Для цього ми з вами вибираємо інструмент «Реформувати». Ось таким чином звужуємо верх і бачимо ось цю лінію зайву. Це означає, що нам потрібно позаду поставити тулуб, і тепер у нас все буде відображатися краще. Зробимо трішки вужчою шийку. Не забувайте деактивувати вузли, з якими ви працюєте. Бо якщо ви цього не зробите, то бачите, обидва вузла починають рухатися. А нам це не потрібно. Тому активуємо одним натисканням, а деактивуємо наступним. Ось у нас з вами є така собі трапеція, але нам потрібно заокруглити низ нашого ведмедика, тому ми вибираємо нижній вузол і активуємо ось цей інструмент. Те саме робимо з лівим вузлом. І ось маємо такий тулуб. Ми можемо його трішечки зменшити. І наступним елементом є наші лапки. Для цього я копіюю тулуб, вставляю його, переношу, звужую.
І нахиляю. Бачу, що варто ще звузити і перенести. А також сховати на самий-самий зад. Можна ще трішечки нахилити. Тепер копіюємо, вставляємо, віддзеркалюємо і переносимо нашу лапку ось на другу сторону. І теж ховаємо на самий задній план. Ви бачите, що лапки ніби заховані за спинкою, тому можна ще трішечки попрацювати з нахилами. Думаю, ви з цим справитесь. Ну і залишилися нижні лапки. Для цього я копіюю верхні, вставляю, переношу і починаю реформувати. Давайте спочатку зробимо передню лапку. Нам ось тут потрібно ще один вузол, і потрібно його ось так заокруглити трішки. Також ми можемо ось так збільшити товщину нашої лапки і змінити трішки її нахил, а також поставити назад. Ось приблизно щось таке. Тепер ми можемо з вами почати працювати над наступною лапкою.
Якщо ви побачили, що щось не так, то краще повернути назад і ще раз попрацювати. Давайте скопіюємо, вставимо. Можна, звісно, залишити без реформування оцю другу лапку, трішки тільки поставити там, де нам потрібно. Але давайте спробуємо все-таки трішки нагадати форму ось такої кокетливої ніжки. Те, що нам для цього треба, це ось так трішечки її відтягнути ніби. І зробити ніби глибше ось тут заокруглення, а ось тут додатково зробити товщину.
Цей елемент можна спробувати зробити гострим, але не забути ось тут Насправді воно виглядає дивніше, коли воно гостреньке. Тому, можливо, краще щось ось таке. Думаю, ви зможете відреформувати це і зробити ще красивіше. Але поки що цього, думаю, повністю достатньо. А от щодо того, щоб повернути голову, то ось тут спрацьовує те, що ми з вами її розгрупували, і, відповідно, зараз не можемо повернути її цілісно. Тому ще раз групуємо і повертаємо ось так, трішки збільшуємо пропорційно тілу.
І ось щось ось таке у нас з вами вийшло. Ну, наступним пунктом це є створення бантичка. Його ми створюємо простіше, ми зробимо просто коло. Дізнаємося колір три, сім, сто. Контур трішечки зробимо іншим, рожевішим. Тепер реформуємо, яким чином ось цей елемент витягуємо і робимо гострим. Можемо скопіювати, вставити, віддзеркалити. І не забути створити ось круг посерединці. Це якщо зробити щось геть простеньке. Щоби зробити схожий на ось цей, нам потрібно буде трішечки більше попрацювати. Але такого елементу теж буде поки що достатньо. Тому на цьому ми завершимо наш огляд. Я сподіваюся, що у вас все вдасться, і продовжимо на наступному уроці.